Що чекає наших учасників у першому челенджі. Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше, бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно, все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре. Тепер змішаємо трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад. Між іншим, по моєму фірмовому рецепту, спочатку тонко нарізаємо огірок. Закручуємо ці скибочки і кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. Отак. Ідеально. Ух ти, як круто! Ммм, щось я захопилася цим газуванням. Стривайте, а це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак, ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру. Чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це. Масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо. Ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так. Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад. Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй, Мері. Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі. Непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався Мері найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця. І це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою. Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба? Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну, окей, спробуємо повторити за бабусею. Де, ну й запах, гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти в мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець. Чарівно, просто чарівно. Що? Да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина, трохи спецій і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це. Так чудово! Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку.
Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально. Дівчинко, ти що, вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шматками риби. Але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Чого не скажеш про рибу бабусі. Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її Мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі. Дуже смачно. Але постривай, Мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторанна їжа зовсім не до смаку Мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце Мері покорила бабуся. Як це мило! Настав час третього випробування. Подивимось. Кекс! Ну, хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно ж, розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відмінно бабуся додала всі необхідні інгредієнти, час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і, звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні. Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі! Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно! Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу у велику форму для кексу. Відправляємо її в піч. Супер! Як круто! А що там у мене? Як же це нудно збивати тісто? Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально! Що, я зможу приготувати кекс так просто? І вийде так круто! Ну все, вирішено. Поїхали! Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао-порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо. Масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати.
О, а кексики бабусі, здається, вже готові. Яка апетитна скоринка. А запах! Кладемо кекси на тарілку, трохи цукрової пудри зверху і... Здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і, звісно, куди ж без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків! Браво, чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе. І кекс справді виявиться смачним. А який запах! Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої кексики найкращі. Ммм, з чого почати? Кекс у кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так собі. Гаразд, що у нас ще? Спробуємо. Всі непогані, але я не в захваті. Який величезний кекс! Це не терпиться спробувати. Як смачно! Так, цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів! Що готуємо цього разу? Суп? Оце так! А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях, і може в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів. Що ж, жоден суп не можна приготувати без води, чи не так? Тепер трохи вершків та масла, ось так. Додаємо спеції. Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Схоже, Джейн занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже, на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово! Додаємо вершки і збиваємо. Просто супер! Який класний у бабусі суп! Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наче кладуть це. Ні, може це? Непогано, але не те. О, сир! Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо, змішуємо як слід. А готувати суп не так вже й складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ! Поїхали! Збиваємо! Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти?
Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері? У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну, тобі вирішувати, Мері. Почнемо ось з цього. Пахне дивно. Дві, це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? Виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гидота. Спробуємо. Ого, нічого собі! Це найкращий суп, що я колись куштувала. Ух ти, Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога!
Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано, виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, Вівіане. Як багато попкорну! Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак! Просто чудово! Ти не міг би трохи поквапитися? Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені всі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з'їм свій смачний попкорн. Боже, який він хрумкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко, я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс, я не можу його прогавити. Що ти зробив, Пітер? Так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах, тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося якмога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов, у нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн.
Як мені це подобається! Люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн? Пітер, вимкни пилосос, негайно! Це нечесно. Ви вкрали мій попкорн. Вівіане, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить. Потреба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вівіане, спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі! Як все це вмістилося під кришку! Розуму не прикладу. Все чудово! У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас! Потрібно швидше позбутися всього зайвого. Просто здую обгортки. Ось так, це було легко. Як мені хочеться спробувати. Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. Ммм, які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вона зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово, ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне – прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою? Чому він луснув? Вибач, Вівіана, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жуйку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок, мені треба трохи розігрітися. Подивися, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері, я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплене жуйкою? На мою думку, тобі дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка. Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже.
Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент. Руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане, все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас! Зупинися, Пітер, досить, куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане. Ти мала рацію, Мері, вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком? Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіане, відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у Мері гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вівіане. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж впустила печиво у склянку. Прокляття. Хоча, може бути, все на краще? Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, Вівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре збити в шейкері. Ого, круто вигадано. Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейль у гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю.
Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне – смак, і я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. Ммм, як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра.